Друзі, ми зараз перебуваємо з вами на площі Музейній біля одного з старов... найстаровинніших соборів міста Львова, Домініканський називається собор. Також тут неподалеку є вулиця Вірменська, на якій є дуже відомий арт-центр «Дзиґа», в якому на сьогоднішній день представлені, представлена виставка, яка називається «Кібермрії».
Кібермрії.
Дуже цікава виставка, ми про неї почитали, вирішили прогулятися з вами туди і подивитися на ті роботи, які там на сьогоднішній день представлені. Подивимося, тому що розписані досить цікаво. Тобто, як описується в виставці, що людство дуже сильно пішло вперед з технологіями, і фактично за триста років від землеробства ми перейшли до таких технологій, як штучний інтелект. І ось саме на цю тему і представлені роботи. Взагалі дуже цікавий заклад. Є тут от розписані події, які тут заплановані протягом тижня. Від двадцять восьмого нуль сьомого до десятого. А, так це старі події до десятого числа. Добрий день. Вау, як тут класно, тут не був за сто років. Дуже багато цікавих робіт. І з кераміки, і картини, і шеврончики. Дуже цікаві роботи, творчі. Хто буває у Львові, це, напевно, обов'язково до відвідування. Є на що подивитися, на такі цікаві роботи, які представляє наша львівська креативна молодь. Це якраз саме той заклад. Вау!
Добрий день. Дивіться, як тут класно час проводять. З танцями, з гарною музикою. Ось такі класні ресторанчики тут, бачите, можна посидіти собі, випити каву. І дуже круто провести час. Ну да, ви таке побачите. Не хочеться заважати людям, смущати їх, але ми так тихенько зафільмуємо цей момент. Дуже круто. Все в такому крутезному стилі, з такими старими фотографіями. Ось тут, друзі, не хочеться поспішати. Тут хочеться присісти, відпочити, випити каву, посидіти, подумати, помріяти, послухати музику, дивіться, які зручні стільчики. Та й...
Ну, тут ми вип'ємо каву, але після того, як подивимось виставку.
Та, а де вона?
От там, де танцюють на стінах.
Там, де танцюють на стінах, виставка?
Так. Так.
А як ми там це знімемо? Тож люди танцюють.
Ну, танцюють.
Давайте ми дочекаємося, поки люди потанцюють.
Ну, то, напевно, треба, треба випити кави, а потім.
Опа, люди потанцювали. Ні? Ні? З Олександрою прийшли зазняти е, ту виставку, яка тут. Картини ось там представлені. Ось вони. Я вам швиденько покажу. Бачите, але ми попали на таке дійство, коли тут проводять конкурс танців. Я не думаю, що ми вийде у нас сьогодні зазняти цю виставку. Ми її обов'язково знімемо іншим разом. Але атмосфера тут бомба. Друзі, коротше, виставку зазняти не виходить, тому що там відбуваються зараз такі танці, там організували людям.
Раз на два ти- Вона казала, що раз на два тижні проводять такі танці.
Ага.
Ретро-танці, я так розумію.
Так, раз на два тижні, бачите, тут проводяться такі танці, приймають участь люди вже такого різного віку, від поважного до середнього.
Бальзаківського віку.
Це дуже, це дуже круто. Ось, ми перейшли в інший зал, тому що там грає гучна музика, а YouTube накладає авторські права і От, для того, щоб цього запобігти, ми перейшли в інший зал. Наразі замовили собі ось тут какао і водичку подають. Класна так, така подача. Бачите, то що таке? Це побажання якесь? Чи це передбачення?
Е, може бути, я ще не знаю, я не бачила.
Ну, бачите, так, у мене теж таке є. Таке замотане е- крафтовим таким шнурком дротяним.
Є.
І що, Санька там передбачення чи що?
А, так, ну.
Ну, подають, бачите, на такому папері. Дуже круто. А в мене що? А ну розгорни, бо мені незручно одною рукою. Дуже креативний заклад, дуже класний, позитивний. Бачите, тут роблять свята для людей вже поважного віку. Дива стаються тоді, коли звичайні люди роблять щось надзвичайне. Да, дуже влучно сказано. Направду, от зараз закінчилися танці. Ну, ні, вони тривають, але більш-менш тихенько грає музика. Бачите, як класно. Це ми вдало попали, ми хотіли, дійсно, дива стаються тоді, коли робляться щось таке неочікуване. Ми зайшли на виставку, а попали взагалі в атмосферу такого дуже позитиву і свята. Тому, друзі, будете, неодмінно приходьте. Це Вірменська тридцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Ще Олександра щось замовила перекусити, тому коли принесуть, ми зазнімемо, покажемо, розкажемо, потім зорієнтуємо по цінам. До речі, ціни тут по ку ар-коду.
Ну, ціни тут е, м,
Доступні?
доступні. Ціни тут більш ніж доступні, тому
Ось.
е, великого асортименту нема, але є і перший, і другий, і салатики, і.
Тому... Mm, я зрозумів. Добре, тоді музика грає, щоб не виключили. Розкажемо пізніше. Що нам видали? Значить, принесли, дивіться, це Олександра замовила собі палички грісіні з хумусом, хумус з вяленими томатами і грибами, прикрашено насінням кунжута і мікрогрін. Ну, спробуємо. Пробуй, Олександра, і розкажи, що ти відчуваєш по смаку.
Ну, в нас взагалі пошановувач хумуса Кирило. Він замовляє часто собі хумус.
Цей хумус нейтральний, там без, е, ну, хумусів мільйон видів, так? А цей просто класичний такий, без... е, Смачний хумус.
Смачно.
Так.
Окей, чекаємо на другу страву. Смачного тобі. Друзі, принесли друге наше замовлення. Це, значить, канапка з авокадо та сиром брі. Сам хліб — це хліб бріош. Е, канапка на хумусі, бачите, змащена. Там є сир брі. Також можемо бачити, тут є, е, перепрошую, грибочки в бальзамічному соусі мариновані, ну, паприкою прикрашено, так трошки посипано є, посипочка таке, яйце, листя бурячка.
Грибочки в бальзамічному оцеті.
Ось. Ну, ось так от воно.
Яйце пашот, я так розумію, зверху.
Так, яйце пашот, судячи по тому, да, там то це яйце пашот. Ну, смакуємо, друзі. Смакуємо. А, да, спробував також я цей хумус сам по собі, якщо тими паличками,
Грісіні.
паличками грісіні, якщо просто отак от брати, то смак, звичайно, такий собі нейтральний, класичного хумусу. Але коли додаються, от, власне, ті з помідоркою і вяленим, вяленим томатом і грибочком, то виходить дуже смачно. Тому зараз будемо смакувати канапочку.
Смачного.
Всім смачного. Приєднуйтесь. Друзі, ми завершили нашу, наш підвечірок. І, значить, оплата по ку ар-коду. Ось, е, получилося на шістсот п'ятдесят вісім гривень. двісті дев'яносто канапка, сто дев'яносто вісім хумус, вісімдесят какао, дев'яносто лате. Ну, ви бачили, е, ті страви по смаку дуже класні. Сама ця от канапочка, яку ми замовляли, вона досить насичений смак має, має такий різнобарвний смак.
Вона смачна. Я її замовляла тобі, але половину я з'їла сама.
Вона... Так, тобто ми це розділили на двох ті страви, тому, друзі, ціни доступні, заклад дуже крутезний. Ви бачите, раз на два тижні ті танці, це просто, я не знаю, я не можу. Дуже класно, бачите, як наскільки, наскільки це класно, круто, отаке дозвілля робити для людей вже такого поважного віку. Наскільки вони гарно, граційно танцюють. Раніше такі танці організовували біля Діани в ресторані, біля фонтану ресторанчик. Там мали, але там мали можливість більше молодь прийняти участь в танці. Хоча приходили всі, звичайно.
Ну тут під цю музику ці люди, вони надихають просто своєю енергетикою. І посидіти тут – це одне задоволення. От таким от гарним краєвидом на вулицю Вірменську, яка простягається аж до проспекту Свободи. Це дуже круто, друзі, тому приходьте, відвідуйте обов'язково, ціни доступні, посидіти, випити, в принципі, там кава, какао, воно тут е, за таку саму ціну, як і на вулиці, в кіоску, але тут можна посидіти набагато приємніше, провести час, подивитись оці от старі фотографії тих музикантів, які тут починали своє життя, своє щось музичне, творче, творчий шлях, надихнутися енергетикою старшого покоління і от просто отримати задоволення, як гастрономічне, так і естетичне, друзі. Тому всім радимо, Дзиґа, це Вірменська тридцять п'ять, будете у Львові, будете в центрі, приїжджайте, відвідуйте. Ну, на цьому все. Ми зараз підемо ще прогуляємось якоюсь цікавою вуличкою, також покажемо вам, є ідейка прогулятися. Тому дивіться, підписуйтесь. Всім гарного дня, бережіть себе.